Є за, бо можна правильно,
Бо я чуть-чуть не чую.
Так, шановні депутати, давайте.
але все повинно бути законно.
Сьогодні е, на одинадцяту сесію сьомого скликання по Калитянської об'єднаної територіальної громади із двадцяти шести обраних депутатів прибуло, скільки, Володимир Миколайович?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять депутатів. Значить, кворум є. Значить, е, значить, можна сказати, що згідно закону про місцеве самоврядування <clears throat> можна розпочати нашу сесію. Значить, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Поступила пропозиція. Так, голосуємо, хто за такий проект рішення. Бон... Борщ Дмитро Олександрович.
За.
Открыть.
Відкрий. За. Балак Руслана Дмитрівна.
За.
Багній Ольга Сергіївна.
За.
Гудименко Микола Васильович. Кулик Віталій Степанович. Ковальчук Тетяна Леонідовна.
За.
Мігда Володимир Миколайович.
За.
Печонка Ігор Костянтинович. Фантазій Олег Іванович.
За.
Пилипчук Ігор Михайлович.
За.
Телендій Тетяна Миколаївна.
За.
Федоровська Лариса Павлівна.
За.
Холод Микола... Шелест Леонід Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна.
За.
Шило Алла Вікторівна.
За. Одноголосно.
Одноголосно шістнадцять депутатів проголосувало, п'ятнадцять депутатів проголосувало за.
п'ятнадцять.
Значить, наша сесія оголошується бути відкритою.
Можна піти. Можна на вас.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Сідайте, будь ласка. Так. На порядок денний нашої сесії було винесено два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Калитянської селищної ради. Доповідає головний бухгалтер Калитянської селищної ради Бобошко Світлана Олександрівна. Співдоповідає е, начальник фінансового відділу е, Оксана Іванівна Дробязко і співдоповідає е, голова
Бюджетної комісії.
бюджетної комісії Балакін Руслан Дмитрович.
Ну, то ми, ми ж обговорили, ми ж обговорили.
Так, так. Друге. Про створення комісії по прийманню в комунальну власність установ та майна спільної власності територіальної громади. Доповідає голова Калитянської селищної ради Христиченко О В. Тетяна Миколаївна.
У мене є доповнення до порядку денного, з вашого дозволу. Я не, не можу сказати чому, але про внесення змін до рішення Семиполківської сільської ради номер тисяча двісті від двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року про е, н- перейменування на новоствореній вулиці в- з вулиці Житня на вулицю Тиха. Оце таке.
Так що проголосуємо е, спочатку за внесення зміни до, тобто до включення третього питання в порядок денний.
Порядку денного.
Так? Ні, все. Хто за те, щоб до порядку денного включити пропозицію Теледій Тетяни Миколаївни про внесення змін до рішення Семиполківської сільської ради номер тисяча двісті від двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року про перейменування вулиці? Хто за е, доповнення? Прошу голосувати. Хто за? Е, Борщ Дмитро Олександрович.
За.
Е, Балакін Руслана Дмитрівна. Багній Ольга Сергіївна.
Там, де Багінська.
Гудименко Микола Васильович.
Там, де Багінська, там роздали,
Кулик Віталій Степанович. Ковальчук Тетяна Леонідовна.
назвали вулицю.
Мігда Володимир Миколайович.
Колхоз зараз
Печонка Ігор Костянтинович. Пантась Олег Іванович.
треба перейменувати.
Пилипчук Ігор Михайлович. Телендій Тетяна Миколаївна.
За.
Федоровська Лариса Павлівна.
За.
Шелест Леонід Григорович.
Тетяна Миколаївна сказала, що житню вулицю перейменувати
Шпак Антоніна Михайлівна. Шила Алла Вікторівна. Одноголосно, значить, питання третє включено в порядок денний. Читаю повністю перші три питання порядку нашого денного.
житня не нравиться.
Ще раз. Про внесення змін до бюджету Калитянської селищної ради доповідає бухгалтер Калитянської селищної ради Бобошко Світлана Олександрівна. Друге. Про створення комісії по прийманню в комунальну власність установ та майна спільної власності територіальної громади доповідає Христинченко О В. І третє. Про внесення змін до рішення Семиполківської сільської ради номер тисяча двісті від двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року про перейменування вулиць. Хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Хто за?
Борщ Дмитро Олександрович. Балакір Руслана Дмитрівна. Багній Ольга Сергіївна. Лутвиненко Микола Васильович. Кулик Віталій Степанович. Ковальчук Тетяна Леонідовна. Мігда Володимир Миколайович. Печотка Ігор Костянтинович. Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович. Телендій Тетяна Миколаївна. Тетяна Миколаївна. За. Федоровська Лариса Павлівна. Шелест Леонід Григорович. Шпак Антоніна Михайлівна. Шила Алла Вікторівна. Скільки нас було сьогодні? Одноголосно рішення прийнято. Приступаємо до нашого першого питання нашого порядку денного. Значить, про внесення змін до бюджету Калитянської селищної ради. Будь ласка, Дроб'язко Оксана Іванівна.
Рішення зразу чи, чи знову, чи знову
Рішення ми ж вже обговорили.
Проект рішення про внесення змін до рішення п'ятої сесії Калитянської селищної ради Об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області сьомого скликання номер тридцять шість
Так, не шумим. Тихо!
Це навпаки, навпаки.
від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року про селищний бюджет Калитянської селищної ради Об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області на шістнадцятий рік. Заслухав- Заслухавши та обговоривши інформацію начальника фінансового управління е, про внесення змін до рішення п'ятої сесії Калитянської селищної об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області сьомого скликання номер тридцять шість від чотирнадцятого нуль першого шістнадцятого року про селищний бюджет Калитянської селищної об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області на шістнадцятий рік відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімдесят восьмої пункту сім Закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України Калитянська селищна рада вирішила внести зміни до рішення е, номер тридцять шість від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року п'ятої сесії сьомого скликання про селищний бюджет Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області на шістнадцятий рік. А саме, направити вільні залишки коштів, що склалися станом на перше нуль перше шістнадцятого року по загальному фонду бюджету на ка еф ка триста п'ятдесят триста вісімдесят інші субвенції, поточні трансферти органам державного управління на суму двісті сімдесят тисяч. Це на відділ освіти. І друге, внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету, а саме по ка еф ка сто двісті три благоустрій сіл та селищ, зменшити призначення по коду економічної класифікації двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, на суму десять тисяч і збільшити код економічної класифікації двадцять два десять предмети і матеріали на, на суму десять тисяч. Це з оплати послуг, які ми заклали, треба зняти кошти десять тисяч і закупити е, лампи.
На освітлення. Тобто кошти ті самі, але виходить бюджетні, да, бюджет, бюджетні ці.
Семиполки.
Додатки два, додатки три до цього рішення є невід'ємною його частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування бюджету, фінансів і цін. Питання є?
Так. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Борщ Дмитро Олександрович.
За.
Балакір Оксана Дмитрівна. Багнік Оля Сергіївна. Володименко Микола Васильович.
За.
Кулик Віталій Степанович. Ковальчук Тетяна Леонідовна. Мігда Володимир Миколайович. Печонка Ігор Костянтинович.
За.
Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович. Зеленій Тетяна Миколаївна.
Вийшла. Вона вийшла.
Ні.
Ні.
Позвіть, будь ласка.
Ну що позвіть?
Федоровська Лариса Павлівна.
Не голосував, пишеться. Якщо вийшла, но присутня тут, не голосував.
Ле- Тетяна Миколаївна, за проект рішення, який ви слухали. За. Е, Шелест Леонід Григорович.
За.
Шпак Антоніна Михайлівна. Шила Алла Вікторівна.
п'ятнадцять.
О.
Я вносив той раз пропозицію, вона не вчитана, я не розписуюся.
Ні, давайте. Ще одне, буквально полтора вопроса. Значить, скільки у нас? п'ятнадцять.
Пропозиція не вчитана, значить все, я не розписуюсь далі.
Що? Що не вчитано?
Ще один проголосував за, але не розписався.
Без дати я не розписуюся. Я сказав, там должна дата стояти.
Поставте, будь ласка, дату, сьогоднішнє число. Добре. Слушне зауваження.
А вдруг поставить двадцятий год?
Так. Скільки там у нас... Е...
Просто ви не придаєте цьому значення, а я придаю.
Ну, воно сьогодні буде викинуто в інтернет.
Ну, знаєш, технічні такі питання.
Скільки за, скільки проти, скільки утрималося? п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Приступаємо до другого нашого питання. Про створення комісії по прийманню в комунальну власність установ та майна спільної власності на територіальній громади доповідає голова Калитянської О Т Г Христиченко О В. Значить, так як перед сесією ми з вами обговорили питання по поводу того, що з першого липня дві тисячі шістнадцятого року освіта, культура передаються в територіальну громаду, то відповідно до цього ми повинні з вами створити комісію по передачі цього майна в спільну комунальну власність територіальної громади. Відповідно цього ми повинні створити цю комісію. Я пропоную вам такий проект рішення.
Одинадцята почер- позачергова сесія Калитянської селищної ради, сьоме скликання, е, проект рішення про створення комісії по прийманню в комунальну власність установ та майна спільної власності територіальної громади. Користуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, самоврядування в Україні, Калитянська селищна рада об'єднаної тери- територіальної громади вирішила створити комісію по прийманню в комунальну власність установ та майна спільної власності територіальної громади у складі: Шпак Валерій Дмитрович, заступник селищного голови Калитянської О Т Г, Бобошко Світлана Олександрівна, головний бухгалтер Калитянської О Т Г, Овчинка Тетяна Олегівна, начальник відділу освіти Калитянської О Т Г, Куліш Наталія Андріївна, бухгалтер селищної ради Калитянської О Т Г, Петрусь Олена Віталіївна, начальник відділу юридичного та кадрового забезпечення, Білоусько Олександр Вікторович, начальник господарського відділу, селищного голова Христинченко О В. Хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Е, Борж Дмитро Олександрович.
За.
Е, Балакін Руслан Дмитрівна.
Вона вже пішла до дитини.
Бахній Ольга Сергіївна.
За.
Гудименко Микола Васильович. Кулик Віталій Степанович. Ковальчук Тетяна Леонідовна.
За.
Мігда Володимир Миколайович.
За.
Печонка Ігор Костянтинович. Пантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович.
За.
Телендій Тетяна Миколаївна. Федоровська Лариса Павлівна.
За.
Шелест Леонід Григорович.
За.
Шпак Антоніна Михайлівна. Шило Алла Вікторівна.
чотирнадцять за, один не голосував.
Рішення прийнято. Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення Семиполківської сільської ради номер тисяча двісті від двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Співдоповідає Теледій Тетяна Миколаївна. Будь ласка.
Значить, розказую, яка ситуація, я вже довиясняла. Е, За в кінці вулиці Леніна, чи Кубанська, біля Багінського розбили участок, ділянки віддали під забудову. І коли люди почали приватизовувати, е, в документах написано, що вулиця Житня змінити назву на нову, е, вулиця Нова. А документи подали, що вулиця Житня на приватизацію. І тепер в людей виходить ні вулиця Житня, ні вулиця Нова. Не знають, як зробити. Тому попросив Микола Петрович Горшинський, щоб е, провести сесію і остаточно м, присвоїти вулицю, е, вулиці назву Нова. Ой, вибачте, тихо, тихо.
Так, тому я, я зачитую, зачитую проект рішення, дуже втомлена.
Читайте проект рішення.
Внести, е, значить, вирішила внести зміну в пункт два рішення номер тисяча двісті від двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року про присвоєння новоутвореним вулицям, що розташовані на відповідній території житлової забудови в селі Семиполки Броварського району, замінити назву вулиці Житня на вулицю Тиха.
Так.
Хто за це?
Під- Да. У нас прибув ще депутат е, по списку шістнадцять депутатів, так? шістнадцять депутатів. Лічильна комісія, прошу врахувати. Е, Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Е, Борщ Дмитро Олександрович.
За.
Балакір Руслана Дмитрівна. Відсутня. Багній Ольга Сергіївна. Гудименко Микола Васильович.
За.
Кулик Віталій Степанович. Ковальчук Тетяна Леонідовна. Мігда Володимир Миколайович.
За.
Печонка Ігор Константинович.
За.
Фантась Олег Іванович. Пилипчук Ігор Михайлович. Толсика Лариса Іванівна.
Утрималась, не чула.
Ну, утрималась, так утрималась.
Вулиця перейменована вулиця.
Да яка?
Все, утрималась.
Тоді переголосовувати треба, Олексій Васильович. Як утрималась, то далі пошли.
Е, Телендітая Миколаївна.
За.
Федоровська Лариса Павлівна. Е, Шелест Леонід Григорович.
За.
Шпак Антоніна Михайлівна. Шило Алла Вікторівна.
За.
чотирнадцять.
Читайте уважно.
чотирнадцять за, один утриманий, один не голосував.
Все правильно?
Ну, да.
Чи чотирнадцять? Значить, рішення прийнято. чотирнадцять голосів за. Так.
У мене є питання е, до голови земельної комісії.
Питання.
Тетяна Миколаївна, значить, е, я був начитався в тих змінах назвах вулиць, опять помилку. Значить, по ходу нас назвали вулицю Леніна як?
Уланська.
А в, а в документах Уланівська.
Уланівська.
А в селі її всю жизнь Уланська.
Уланська.
Уланська вона.
Але як подали, так і...
Ну вона не Уланівська. Вона Уланська.
Уланська.
Так як було подано, так і записано.
Значить, треба скорректировать. Тому що вона, вона всю жизнь Уланська, до революції Уланська. Вона ніколи не була Уланівська. Це ми якесь нове назву їй дали. Я просто не, не звертав увагу, це звертав.
Ну, дивіться, це є слушне зауваження, це я поставлю тоді вже на голосування, але в тому, що воно вже пішло знову ж таки, тепер знову ж таки будуть у нас корективи.
Ну, тільки, ну, розумієте, за що я говорю? Вона до революції, вулиця, яка називалась так до революції. Вона була Уланська, Уланська вулиця.
Від татарського юла. Е, Значить, дорога там.
Улань дорога.
А Уланівська.
А Уланівська це от Улана. А Улан це вооружений там Росії, російської армії.
Да.
Це зовсім різні речі.
Уланська юла.
Я війни там все забули, топонім.
Ну, то це вулиця, на якій основалось наше село.
Да, топонім, це сама стара вулиця, е, вулиця часів Київської Русі.
Да ладно, мистецьке шосе теж.
Значить, треба щось робити.
Треба ж
Да, да, ну,
Да.
Значить, питання нашої сесії
Мистецький шлях.
це не откоректували, коли писали.
позачергової вичерпані.
Мистецьке шосе теж старе.
Оголошую
Да.
Як і у вас.
закриття.
Це дві самі старі.
Зараз, підождіть, секундочку.
Паша дубль номер два.
Давайте саме там. Зараз, зараз.
Так, а, я зараз приб'є.
Та я ж казав любой крик.
Зараз, Сергій, одну секундочку.
Пане Павло, ви такого точно покажіть.
Все, дякую вам за роботу. Всім здоров'я і до зустрічі. Значить, слідуюча сесія буде орієнтовно під самий кінець травня, щоб ми